Делаешь, делаешь фары, блядь.
Ну да, фари зробив, мол.
Бля, нихуёво, блядь.
Давай хоч глянем, що тут.
А я уже бачу, что нихуёво. Смотри.
Ого! А куди воно, блядь?
Там зеркало внутри. А там зеркало внутри стоит.
Зеркало?
Ну да, блядь. Это одно кольцо, короче, стоит, блядь.
А ну розказуй, що тут йому зробив, ёб твою мать.
Зеркало поставил, сука.
Охереть.
Ну пиздато сделано.
Не, прикольно. А ну потуши, що воно буде.
Не, ну а когда на тормоз нажимает, блядь. А, просто.
Ага. Так ти сам робив чи ти купив такий?
Сам робив.
Сам робив? Та ти тут вообще.
А вот это сейчас на тормоз нажимаешь, когда оно в кольцо горит.
Вот сейчас тормоз.
А так габариты просто горят.
А так габарит.
Не, ну прикольно.
А, видишь, как габариты?
Прикольно вообще.
Тоннель, нахуй.
І спереді щось робив чи ні?
Нет, спереди ще не.
Сейчас сделают это.
Ох, які вітровочки.
Столики, знаешь, какие, блядь?
Як на Ланосі у Жака.
Зеркало делают.
Ух ти.
Продаешь, не? Бо сейчас можем под горячей цене, блядь, продать.
Да, по гарячій ціні.
Кого? Машину твою, не?
Не продаєш?
Горячий пирожок.
Она того не стоит.
Ти що, ти попав до тих людей, які продають тачки.
Это перекупы com.ua, блядь, ты что, блядь?
<laughs>
Мы тут весь бизнес движ делаем, блядь, понял про это?
Деньги делаем, деньги.
Как в кооперативе, блядь, продаем автомобили на под заказ, понял?
Да. Да, низенька вона, ё-моё. Тут тебе, конечно. Офигеть. Чуєш, ну тебе Ланос буде не хуже, правильно?
Да, куда там этому Сивику, блядь?
Уже половину викрасили.
Ты шо, Саня, блядь?
Ну. <laughs>
<laughs>
Уже Ланос в ціні виріс, блядь.
Вырез уже, блядь, 3,5, нахуй, 3,5.
Ну. Пацани, так що думайте, быстріше.
Горячий пирожок, блядь.
Гарячий, бо, блядь, буде 7. <laughs> Ми як додуємо його до кінця, буде 7.
Да, буде 7, нахуй. А ще моторяку зробимо, буде 8, нахуй.
Та ти що, то взагалі, так він і так не херовий. Нормально, нормально. А лобач що не затонірував? А що це в тебе така за...
О, да, що ти лобачиш так не?
Що за те за игрушка така?
Машет головой? Нет?
Ні? Сидить як окопана, да?
Хто так і подарував, ти понял, блядь?
А, понятно, понятно.
Женя, работать будем чи ні?
Та і иди занимайся, что нету работы, блядь. Работы он как говна, блядь.
Блядь.
Роби Мазду, нахуй, ебать.
Санька, зроби щось, що-небудь хоч за сьогодні, ёб твою мать.
А то на гитаре ходит только хуярит на гитаре, ты понял?
Ага, блядь. Так з утра ніхера не робив, глянь на время.
Так на гітарі більше заробив, чим руками.
У музикантів на кончиках пальців обнажені нерви, нельзя ці руки бити.
Правильно. Да, кстати, да. Так що дивись акуратно там.
Вот так вот, да?
Максимум подать ключик дяді Юрі.
Вот кто, блядь, верит, что взяли человека с ТикТока, блядь?
Ні, я ось буду тільки головку цілий день подавати.
Я понял.
<laughs> Все.
Да, Саня? Никто ж не верит, что мы взяли тебя с ТикТока, что ты по объявлению к нам.
Кстати, да, скажи своїми словами, реально. Мені ж до сих пор дзвонять, щоб ти понімав.
Ребят, історія така. Шукав роботу поближче. Де то, щоб рядышком була. Кум мені скинув просто так от виборочне відео, каже, ну, подивись там, глянь.
Так це в натурі.
Ні, ну так воно і було. Каже, подивись, позвони, пообщайся.
Ну.
Пообщався з парнями, приїхав, оказалось рядышком ще біля мене. Отакий колектив, отакі парні, ну якби я довольний.
Ну. Залетів, як гарячий пиріжок до нас.
Ви поняли?
Теперь сам ходит с гитарой хуярит, ты понял?
Тепер, блядь, пиздец, да. Не, нормально, нормально.
Да, не, ну а що? Круто, класно, атмосфера топ, команда топ, ну, всі молодці, мені нравится.
Отлично, все гуд.
Да.
Нормально. Ну нічого.
Люди не верят, что мы тебя взяли, понял, на работу.
Ну,
<laughs> Мы не верили, да?
Не, люди, ну, пишут, что да, пиздеж, типа, не что вы гоните, типа.
А, люди не верили? Та ні, ну ви що, приколитесь, другий тиждень попиздив. <laughs>
Да. Ну да, сегодня ты же уже ту неделю отработал,
да.
Другий тиждень пішов, ёб твою мать.
да, уже вторую неделю.
Так що?
Он роботи вагон, ля. Да, а де Юра заблеявся? Він під шумок десь уже віддихає, кофе ганяє чи чай, да, блядь?
А Юра? Кажи, Юра, блин,
Юра!
время-то идет.
Ах ти жук, блядь! Як спина, ёб твою мать? Бо люди питають. Не стільки за роботу дзвонять, як за спину, блядь, що там Юра, ёб твою.
Як за спину именно, да, блядь.
Уже краще.
Вже краще? Поняв, поняв. А за машину не дзвонять?
Ні, за машину не дзвонив.
За машину не, да? Я понял. Ну царі такої нема, щоб продати там пиздец, да? Пока. Ну надежда, блядь, есть. <laughs>
Сейчас рынок стоит, понял?
Ринок стоїть.
Рынок стоит.
Не, ну ми запхнуть можемо, чого?
Можем.
Як гарячого пиріжка, блядь, тільки.
Мы можем вот так вот.
Женя акуратно. Дуже ніжна гітара.
Нормально, это Сани корешка, блядь.
Сані корешка. <laughs> А ну дай я попробую что-нибудь.
На.
Може, я щось зможу вообще, чи ні, ёб твою. Ого.
Це як якийсь мексиканський на этот самый.
Да он, блядь, шарит, он просто скрывает свои способности, ты понял?
Да. Щоб мені не обидно було.
Да.
Ого, я ж забув вже.
О.
О.
Видишь, вещи делает.
<laughs> Забув.
Надо просто чуть-чуть вспомнить, да и все.
Да, и все.
Блядь, я не помню.
Ну,
Пацаны, пацаны, у кого есть баян, блядь, в ТикТоке?
а от Жека шари, Жека, покажи.
У кого есть баян, пацаны, подарите баян, блядь.
Иди на... Не, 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 не.
Будем рвать аккордеон или баян?
Баян. Так я забув, як грати.
Баян, пацаны. Так похуй вспомним, блядь. У нас же тут оркестр, блядь, понимаешь?
Я чотири гуся там чи три в капелюсі, пиздец.
Похуй. Гитара есть. Саня на баяне будет по императиву рвать баян, блядь.
Чуєш, як ото, знаєш, є музиканти, там, ну всі ж там грають, акорди нажимають, а один.
На всі хуйні. Пі. Пі.
Это мы будем с Юркой пить, блядь.
Чуєш?
Да.
А ми ж так і не сказали, смішки смішками.
А Юрка будет с тарелкой.
А ми собрали 550 гривнів на минуточку, блядь.
Да, та це, кстати, не шутки.
Ми можемо тепер купити води пак, літо пече мокрі.
Да, кстати, блядь.
Баян бэушный.
Якусь напиточку, чаю взяти. Ну, пацани скинулись, кому не жалко, денег нет, ёпти мать, блядь.
Ой, блядь.
Ну, короче. А ми що, пролахали? З вас лайкосики, з нас відосики, в общем, як обично, пацани.
Похую.
Не забувайте про нас, блядь. Заходьте, дарунки дарить, блядь.
І коронне. Оплески, блядь.
Оплески, блядь! Оплески! Оплески, сука.